Верховна Рада ухвалила бюджет на 2013 рік. Кошторис уже викликав масу суперечливих коментарів з боку опозиції та економістів, але ще не виконано бюджет цього року.
У селі Привільному Солонянського району люди і досі чекають субвенцію, яку обіцяли надати на ремонт дороги перед виборами. Аби освоїти гроші, залишилось менше 30 днів.
Марія Лук'янівна – ветеран Великої Вітчизняної. Мешкає у селі Привільному вже 50 років. Каже, востаннє дорогу ремонтували ще за радянських часів, тому пересуватися нею для жінки з хворими ногами майже неможливо.
Розрівняють, трошки засиплять, а воно опять виб'є і виб'є її. Я ж, знаєте, от мира відставши, що ж я? Я в хаті та й в хаті. Що я?
А ходите за хлібом, може, кудись?
Куди я хожу? Я по хаті. Мені ходунки, спасибо, депутат наша достала. Так поїжджеш, не підеш по ті ходунками. А це табуретку тягаєш, а вона важка така. Важко ходить.
Цією ж стежкою щодня до школи ходить і малеча. Коли пройде дощ, кажуть місцеві, дорогу не проїхати, не пройти. Перед виборами людям пообіцяли, шлях буде.
Десь із січня місяця цього року сам голова сільради Курносов Сергій Анатолійович прийшов і повідомив, що документи готові, всі підписані і всі затверджені. Десь із літа виділені були кошти на капітальний ремонт цієї дороги.
Вибори минули, а з ними і обіцянки.
Після виборів голова сільради людям сказав, що ніякої дороги вам не буде. Ідіть жалійтесь куди хочете, пишіть, що хочете, робіть, що хочете, ніякої дороги не буде.
Люди звертались до сільради та місцевих депутатів, але все залишилось лише на папері.
Ми цю заяву писали йому вже після виборів. Він зразу нам пообіцяв на словах, ми йому повірили. Потім ми написали цю заяву йому, він нам ось дав оцей відповідь. Ось. Шановні мешканці вулиці Чечелівки, сказав, що наше питання буде розглянуто на цьому. Да, і, як ви бачите, його ніхто не розглянув.
У Привільнянській сільраді нас запевнили, документація на проведення робіт вже готова і підписана, але коштів поки немає.
Пообіцяли виділити субвенцію із державного бюджету, але субвенція ще поки не надійшла.
Чи буде дорога, зараз сказати ніхто не може, бо щоб освоїти субвенції, залишилось 24 дні, а інакше гроші знов повернуться до державного бюджету. Дмитро Вронський, Андрій Гречников. Деталі.
Коли сюжет готувався до ефіру, нам стало відомо, що 3 грудня обласна рада кошти виділила, але чи встигнуть їх освоїти до кінця року та чи вистачить їх на дорогу, невідомо.